Що треба змінити у законодавстві чи у підходах до мобілізаційних процесів, щоб вони справді стали справедливими?
Я вже скоро буде два календарі, як е, при війську. Я бачу кілька моментів, які є гордієвими вузлами, які вартувало б розрубати. Перше – прозорість термінів. Людей відлякує в першу чергу, що вони не розуміють, наскільки воно їх затягне. Це те, що відлякує. Через наші центри йдуть люди на підготовку, цивільні, які готуються, тобто які готові мобілізуватися, але для них важливо розуміти, як і наскільки. Скажуть чотири календарі, окей, чотири календарі.
Для наших глядачів ми пояснимо, коли ви говорите календарі, мається на увазі чотири календарних роки.
Скажуть один календарний рік. Так. Е, скажуть три, значить три. Це перше, це вагомий аспект, з яким вартує працювати. Другий нюанс – це розуміння, що ти мобілізовуєшся по своїх вміннях, навичках і талантах, що тебе бережуть. Тобто, якщо я, наприклад, пілот, то мене застосовують як пілота, мене розвивають як пілота, і я воюю як пілот. Я можу в критичну е, пору виконати якусь іншу опцію, але моє – це пілотування. І я рухаюся в цьому секторі, а не призвали в роту контрдиверсійної боротьби, попав в розвідку, закінчив штурмовиком, наприклад. От таке, таке, на жаль, трапляється. І з цим так само вартує працювати. І третій момент, він так само має значення, тому що люди це озвучують, це є фінансова стабільність. Якщо озвучені якісь умови протягом року, вони повинні дотримуватись, а не пройшло там чотири місяці, переглянули фінансове забезпечення. Пройшло ще чотири місяці, ще переглянули фінансове забезпечення. Мають існувати.
Ну, за цих два календарних роки вже двічі, принаймні, переглядали функціонування системи державного фінансового забезпечення.
Це те, що, це те, що відлякує маси.
Так.